Із двадцятидев'ятирічним Денисом Струнніковим попрощалися в Тернополі. Військовослужбовець служив у спецпідрозділі «Артан», виконував завдання на Запорізькому напрямку. Про це поза камерою розповів побратим Дениса, який назвався Олегом. Похоронна процесія пройшла від Дому печалі до пантеону героїв. Майор Віктор Білас зачитав пам'ятний лист.
Воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Пам'ятний лист на знак глибокої вдячності за жертовне служіння у лавах Збройних сил України військовослужбовця військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять солдата Дениса Струннікова. Я, головнокомандувач Збройних сил України, схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Віктор Білас вручив грамоту пошани і скорботи дружині Дениса Наталії. Вона каже, були одружені дев'ять років. Наталія, як і Денис, доєдналася до лав Зе Ес У під час повномасштабної війни.
Натхнена його прикладом і прикладом моїх багатьох друзів, які також там стоять, які не з ГУРу, але також або волонтери, або військові. Ну, я також прийняла рішення підписувати контракт, тому ми, скажімо так, близькі були в своїх ідеалах. Він був дуже відкритим душею, і я не знаю людей, з ким би він не дружив. Насправді він дуже часто діяв в мінус своїх інтересів чи своєї родини для того, щоб допомагати іншим. Думали про мирне життя, про спільний будинок, про якусь таку стабільність і спокій. І, напевно, заради цього він якраз і пішов.
Мати Дениса Тетяна Струннікова каже, її син пішов до війська добровольцем.
Він давно хотів, він давно, він ще з чотирнадцятого року, як йому було сімнадцять років, він дуже хотів іти захищати Україну, ну, але те, як був ще неповнолітній, я теж, бо я казала йому, що ти один, ти, ти маєш бути мені підтримкою, ну, але він, він більше любив Україну, ніж маму, ніж жінку, ніж бабусю. Він казав, що би то не було, як би то не було, це є моя домівка, і я мушу її захищати. Хто, як не я.
Тетяна Струннікова розповіла, що востаннє бачилася із сином у серпні, коли він приїжджав у відпустку. Їхня сім'я родом з Івано-Франківська. Тривалий час жили в Тернополі.
І він дуже полюбив Тернопіль. І тому ми вирішили з жінкою, що, звичайно, ми його ховаємо тут, в його любимому місці.
До повномасштабної війни Денис працював акробатом в одному з українських цирків, розповіла його колега Анастасія Пономаренко.
Денис був справді дуже мужній, дужній, за що йому велике дякую, бо насправді дуже мало таких відважних людей, таких гарних, чуйних людей.
Поховали Дениса Струннікова на пантеоні героїв Микулинецького кладовища. Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопіль.